Сказав же він і учням своїм: був один багатий чоловік, який мав домоправителя, на якого йому донесли, що він марнотратить його майно. І, покликавши його, він сказав йому: «Що це я чую про тебе? Дай звіт про твоє управління, тому що ти не можеш більше розпоряджатися». І сказав домоправитель сам собі: «Що мені робити, оскільки мій пан забирає від мене управління? Копати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що зроблю, щоб вони прийняли мене у свої оселі, коли буду усунений від управління». І, покликавши поодинці боржників свого пана, він запитав першого: «Скільки ти винен моєму панові?» Він сказав: 100 мір оливи. І сказав він йому: «Візьми твою розписку та, сівши, швидко напиши 50. Потім він сказав другому: «А ти скільки винен?» Той відповів: 100 мір пшениці. І йому сказав: «Візьми твою розписку та напиши 80. І похвалив пан неправедного домоправителя, що він розсудливо вчинив. Тому що сини цього світу у своєму роді більш кмітливі, ніж сини світла. А я говорю вам, набувайте собі друзів незалежно від мамони неправедності, щоб коли відійдете, вас прийняли вічні оселі. Вірний у малому, вірний і багато в чому. А неправедний у малому неправедний і багато в чому. Отже, якщо у неправедному багатстві ви не виявилися вірними, то хто вам істини довірить? І якщо в чужому ви не виявилися вірними, то хто вам дасть ваше? Ніякий слуга не може служити двом панам, або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або до одного виявлятиме прихильність, а другого зневажатиме. Не можете служити Богові та мамоні.